Вправа 555. Бібліотеці виділили на придбання книжок на 3600 гривень. Скільки книжок зможе придбати бібліотека, якщо ціна однієї книжки 20 гривень, 25 гривень, 30 гривень, 45 гривень, 60 гривень? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати. Перше, треба пригадати, як можна обчислити кількість товару, якщо в нас є загальна вартість і ціна одиниці. Треба загальну вартість поділити на ціну однієї одиниці. Ну або давайте пригадаємо формулу, пишемо 1. Формула у нас така, щоб знайти n кількість, нам треба загальну вартість поділити на А. Це поділити на А, де А ціна однієї одиниці. Отже, і це дорівнює. В нашому випадку загальна вартість 3600. Треба поділити. Ну і спочатку нам сказано, що ціна однієї книжки 20 гривень. Ділимо на 20. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, це можна записати як 3600, що ділиться на 10, і що ділиться на 2. Ще раз, поділити на 20, це поділити на 10 і поділити на 2. То 3600 поділити на 10 це буде 360. Поділити на 2 це буде дорівнювати 180. Ну і чого це у нас? Це книжок. Книжок. Ну і записуємо при ціні 20 гривень. Добре. Ну а тепер аналогічно міркуємо, коли ціна в нас буде 25 гривень. Пишемо 2. Знов таки n буде дорівнювати c поділити на a. І це дорівнює. Знов загальна вартість у нас не змінилась. 3600 треба поділити на 25. І це дорівнює. Ну, яким чином можна 3600 поділити на 25? Давайте запишемо так, як 36, 3600, що множиться на 100. І треба його розділити на 25. І це дорівнює. Давайте спочатку обчислимо ось цю частку. 100 поділити на 25, це буде 36, що множиться. 100 поділити на 25, це буде 4. І це дорівнює. Ну що ж, 36 як можна помножити на 4? Це можна записати як 30 плюс 6, що множиться на 4. І це буде дорівнювати 30, що множиться на 4, плюс 6, що множиться на 4. І це дорівнює. Перенесемо. Так, 30 помножити на 4 це буде 120. Далі 6 на 4 це 24 плюс 24. Ну і разом це буде 144. Пишемо в дужках чого? Книжок.
Це у нас при ціні 25 гривень. Так, є. Ну і наступне, давайте третє, коли 30 гривень книга, то ми пишемо третє. N, кількість, знов таки формула буде така сама, це поділити на А, і це дорівнює 3600, що ділиться на 30. І це дорівнює. Ну що ж, знов таки ми можемо записати це як 3600. Поділити на 30, це поділити на 10 і поділити на 3. І це дорівнює. 3600 поділити на 10, це буде 360. 360 поділити на 3, це буде в нас 120. Записуємо в дужках чого? Книжок. Це у нас при ціні 30 гривень. Так, є. Переходимо до четвертого. Отже, пишемо n, тоді у нас дорівнює, знову це поділити на А і дорівнює 3600, що ділиться. Тепер уже ціна у нас 45 гривень. Поділити на 45. І це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, куточком поділити, але можна придумати такий спосіб. Ми запишемо 3600 як 360, що множиться на 10. 360, що множиться на 10. І його треба розділити на 45. Це дорівнює. Так, тепер давайте ми 10 винесемо вперед. 10 буде помножити 360. 360 – це 90, що множиться на 4. То ми можемо записати це як 4. І ще раз, що множиться на 90, це буде 360. Ну і поділити його на 45. І це дорівнює. Ну, а тепер дивіться, 90 дуже просто поділити на 45, це буде 2. Тобто виходить, що в нас вираз цей буде дорівнювати 10, що множиться на 4 і множиться на 2. І це буде дорівнювати. Переносимо. Ну що ж, це буде 40, що множиться на 2. Це буде дорівнювати 80. Записуємо в дужках чого? Книжок. І пишемо, що це при ціні пишемо 45 гривень.
Так. Отже, коли у нас ціна буде 45 гривень, то тоді ми зможемо купити 80 книжок. Ну і останнє нам треба порахувати, коли 60 гривень книжка. Пишемо п'яте. Знову таки формула у нас така сама. N дорівнює C поділити на А. І це дорівнює 3600, що ділиться на 60. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку 3600 поділимо на 10, а потім поділимо на 6. І це дорівнює. 3600 поділити на 10 це буде 360. Поділити на 6. Ну, 36 поділити на 6 це буде 6, і ще один нолик 60. Пишемо, що це дорівнює 60. У дужках записуємо чого? Книжок. Ну і пишемо пояснення. Це при ціні книги. При ціні 60 гривень. Добре, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку пишемо, у нас вийшло 180 книжок. Далі пишемо 144 книжки. Далі пишемо 120 книжок. Далі пишемо 120 записали, 80 книжок. Ну і останнє. Так, у нас вийшло 60 книжок. Ну що ж, ось таке завдання на формулу вартості та на розрахунок кількості товару. На цьому вправу завершено.